Таку кількість документів вам потрібно зібрати, якщо ви плануєте подаватись на польське громадянство до президента. Чому я вам це показую? Через те, що більшість людей думають, що вистачить тільки написати лист до президента і він вам надасть польське громадянство. Це не так. Потрібно відповідні документи зібрати. Так само, якщо ви подаєтесь до воєводи, там теж є свій список документів. В випадку, якщо ви подаєтесь до президента на польське громадянство, теж потрібно збирати документи. Які? Перше, це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Завжди потрібно з цього починати, через те, що дуже довго воно робиться. Якщо ви, наприклад, живете в Варшаві, то тут потрібно чекати на них 2 місяці від моменту подачі. Так? Потрібно всі переклади зробити, внести назвісько родове матки і так далі, і так далі. Довгий процес. З цього завжди потрібно починати, бо у випадку, якщо ви подаєтесь і до воєводи, і до президента, то вам потрібно мати свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Далі. Всі піти потрібно за попередні роки, повністю ціла ваша історія, витяги з ЗУСу, таблиця про скільки ви там платили ЗУСу і так далі. Це все підтверджує те, що ви перебували в Польщі, платили податки, платили ЗУС. Далі потрібно нотаріальні копії зробити, карти побиту, децизії, паспорта, паспорта з усіма відмітками, щоб коли будуть розглядати вашу справу, бачили, скільки ви часу перебуваєте в Польщі. Додатково нотаріальну копію, якщо ви одружені, małżonka, та якби жінки або чоловіка. Долучити потрібно тільки першу сторінку, не потрібно ніякі відмітки. Саме основне — це внесок, ну і узасаднення, чому ви хочете отримати польське громадянство. Так? Той, хто буде це читати, буде розуміти, що ви фактично хочете отримати польське громадянство, скільки ви часу. Повністю ми описуємо, якщо хтось до мене звертається, ми повністю описуємо цілу біографію, пишемо щось від себе так само. Узасаднення, можу вам показати, в принципі, як воно виглядає. Внесок сам, початок узасаднення. І на другій сторінці таке от узасаднення, плюс підпис особи, ну і нотаріально завірено, так, щоб зразу, щоб вас потім не визивали до воєводи, щоб ви прийшли, підписались, ви можете зразу у нотаріуса підписати, і він це завірить. Так що там не тільки ці документи, ще плюс додаткові. Умови з працівниками тут долучали в цьому випадку, бо особа веде свою діяльність, то вона долучала умови з працівниками. Якщо ви просто працюєте, ну то умова праці, умова злицення, плюс до цього потрібно засвідчення о затрудненню і доходах обов'язково. Так що, якщо комусь потрібен супровід в отриманні польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.